Варимо смачне домашнє пиво на пивоварні AquaGradus HomeBrew 45 літрів. І сьогодні ми варимо портер. Для тих, хто поважає темні сорта пива, ми і зробили цю новинку, це портер темне пиво. Давайте його розпакуємо і глянемо, що всередині. А всередині в нас набор хмелів, мох та дріжджі, декстроза для карбонізації та набір солодів пивним помолом. Це дуже простий набір. Ми маємо два види хмеля. Один хміль ми вносимо після того, як наше сусло закипить, і другий за 10-15 хвилин до кінця варки. Також вона є ірландський мох, це для того, щоб пиво було більш освітлене. Та дріжджі. Дріжджі у нас елєві, тобто пиво можна зварити в домашніх умовинах. Рецепт дуже простий, дві температурних паузи, 66 та 72 градуса і 78 це машаут. І далі будемо фільтруватись. Після відфільтрування варка 60 хвилин. Все, ми будемо використати 31-32 літри води на даний набор і отримуємо десь 22-23 літра пива. Для цього ми 25 літрів наливаємо в пивоварню та гріємо до 68-69 градусів і вносимо солод. Варки нам сьогодні допоможе наша автоматика від компанії AquaGradus. Запускаємо, рецепт ми вже внесли. Вода. Вода в нас є, я набрав 25 літрів води. Наша вода нагрілася і автоматика запитує, солод є. Я вношу солод та запускаю далі на температурні паузи. Вже пішов аромат темного пива, він впізнаваємий. Перемішуємо, накриваємо кришкою та витримуємо першу температурну паузу. Я буду десь раз у 10-15 хвилин відкривати та ретельно все перемішувати. Останній раз буду перемішувати перед мішаутом.
За 15 хвилин до кінця варки я вніс чилер. Це треба для того, щоб він продезінфікувався. А також вніс останній хміль та регідрований ірландський мох. Даємо нашому майбутньому пиву постояти хвилин 10 і вмикаємо охолодження і охолоджуємо наше сусло до температури 20 градусів. Попередньо бродильну ємність я продезінфікую. І коли охолоне до 20 градусів, будемо зливати і вносити дріжджі. Ось таке пиво у нас буде темне. Зливаємо, охолонуло воно до 25 градусів. Зливаємо, бажано не дуже зачепити осад в виді хмілю. І ставимо на бродіння в приміщенні від 17 до 22 градусів. Це температура бродіння еля. Вносимо дріжджі, равномірно посипаємо на поверхні. Все. І ставимо під гідрозатвор. Що ми отримали з нашого нового набіру? Воно на колір як Кока-Кола, не більш, не менш. Давайте. Тепле і дуже піниться. Ми його не охолоднули, але як коли пиво тепле, воно більш відчувається як погані, так і гарні аромати. Отакий колір, темний, справжній портер колір. Аромат приємний. Щось шоколадне, щось ванільне, щось карамельне. Така карамель, така жарена. Приємний аромат. Мені подобається. Легкий, такий ненав'язливий. Ну, давайте попробуємо. Хоч воно і темне, воно дуже легке. Воно не таке, щоб якесь тягуче, м'якуче, я не знаю, як сказати. Але пиво таке, що чого можна випити літр-два, хоч воно і темне. Мені подобається таке пиво. Для тих, хто любить темні сорта пива, воно зайде. Я думаю, що пробуйте варити наш новий набір, і ви отримуєте задоволення.